Ідіть з Богом звідси.
Яке ви маєте право? Виключ...
З Богом звідси пішли. Виключив камеру.
Виключили камеру.
Безсовісні.
З Богом звідси пішли.
Ось так у Луцьку представники Української православної церкви Московського патріархату зустрічають нас біля свого нового храму. Йдеться про церкву, названу на честь преподобного Серафима Саровського, яку відкрили у місті нещодавно. Новина про це з'явилася на офіційному сайті Волинської єпархії У П Ц М П кілька днів тому і практично миттєво викликала неабияке обурення лучан у Фейсбуці. Цікаво, що раніше розташування храму преподобного Серафима Саровського було дещо іншим. Він функціонував на вулиці Шота Руставелі, дев'ять у приміщенні місцевого магазину. Втім, вочевидь, щось змусило представників храму переїхати на нову локацію. Правда, на храм це схоже теж не дуже. Місце розташування самого храму у мікрорайоні Ел Пе Зе. Втім, знайти цю святиню Божу не так-то й просто. А потрапити до храму і взагалі майже нереально, адже сама церква знаходиться за сімома замками. Хоч і, як то кажуть, до церкви зайти може будь-хто, тут ситуація протилежна. Вхід до церкви замкнено. Для надійності все замотали грубим металевим ланцюгом. З першого погляду і не зрозумієш, що тут насправді дім Божий. Втім, над дверима бачимо ікона того самого преподобного Серафима Саровського, російського подвижника з числа прославлених російською церквою, одного з найшанованіших святих на Росії. Прийшовши під паркан церкви, ми сподівались поспілкуватись з його настоятелем. Втім, нашу знімальну групу зустріли, м'яко кажучи, не по-християнськи.
Ідіть з Богом звідси.
Яке ви маєте право? Виключ...
З Богом звідси пішли. Виключив камеру.
Виключили камеру.
Безсовісні.
Представтесь, хто ви.
Ми до вас хотіли прийти, запитати, що у вас тут за церква.
Чого ти смієшся? Чого ти смієшся? Це приватна власність. Що ти хочеш? Всюди українці.
Добре, але ми ж до вас не кричали, ви на нас накинулись.
Вийдіть, будь ласка. Ти бачиш, яка гадость?
Так привітно нас зустрів Владислав Галайчук, той самий настоятель нового московського храму. Саме його можна побачити на фотографіях, які поширили у Волинській єпархії У П Ц М П. До слова, це той самий священник, який служив у сумнівному храмі, який роками існував на Шота Руставелі. Місцеві жителі ж від такого сусідства не в захваті.
Кегебісти в рясах, що там казати? Вибачте, що я так це. Вони там завжди такими були і, і, і що там, ну, що там казати?
А ходите сюди?
Ні.
А знаєте, що за церква?
Московського патріархату.
Не ходите, бо Московського патріархату.
Да.
А скажіть, як давно відкрилася? Що думаєте взагалі про це?
Я думаю, що таких церквів не треба. Наші воїни воюють, хлопці гинуть, а тут і церкву відкривають.
В країні робиться Війна в країні. З цим боремося. Е, е, С Б У працює в Києві, Київ в Лаврі відкрили. І не подумав, що на західному регіоні таке от, ну, ще й де? <laughs> Бандерівці, Бандерівщина. Ну, негативно і то без матів не вискажеться. Взагалі неприємно. Чесно кажучи, я б морду набив би особисто. Тому, хто там з хрестом там ходить, чи з чим він там ходить, московського того патріархату. Засунув би в одно місце того хреста і послав би його там чемодан, поїзд і хай їде свої під.
Втім, люди зовсім не дивуються, що тепер храм заховався у приватному будинку.
Це ж зазвичай, розумієте. І ви в контексті те, що робиться сьогодні, я думаю, ви розумієте, що е, вони пішли по будинках. Чому? Того, що, того, що.
Відтак, нині триває десятий місяць від повномасштабного вторгнення росіян в Україну. Поки українські герої мужньо захищають нашу державу від ворога та гинуть за незалежність та територіальну цілісність України, у Луцьку освячують новий храм Московського патріархату. Патріархату, який досі, як свідчать обшуки Ес Бе У, у своїх церквах прославляє руський мір.